Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. Помер Ігор Артемович Лисенко, український композитор, диригент, педагог, який понад 50 років формував музичну свідомість нації та залишив по собі не партитури, а живу тишу між нотами. Народився у Вінниці, у родині інженера та вчительки музики. В дитинстві, коли батько боровся з хворобою серця, Ігор грав на старому піаніно на кухні, щоб приглушити мамин плач. Його перша мелодія народилася в 11 років, у сільській лікарні, серед запаху йоду і яблук. Навчався у Київській консерваторії, де вже на третьому курсі написав симфонічну поему «Голос дощу», що стала музичним відкриттям сезону. Його новаторське поєднання класичних структур із поліфонічною імпровізацією спричинило справжню революцію в академічному середовищі. У 99-му році отримав Національну премію України імені Тараса Шевченка за цикл хорових творів «Лики часу», написаних на основі українських пісень часів вигнання і переселень. Ці композиції виконували у Сорбонні, Варшавській філармонії, на площі Конституції в Києві. Він викладав у Львівській музичній академії, де його метод навчання називали тихим полум'ям. Він не підвищував голос, але його студенти змінювалися після кожного заняття. Музика – це пауза, яка говорить більше за крик, казав він. Серед його учнів – диригенти, що нині працюють у Чикаго, Братиславі, Харкові. Але найвідомішим його учнем був сліпий хлопчик із Херсону, якому Ігор навчив чути кольори. В особистому житті він був мовчазним. Одружився лише одного разу, з піаністкою Марією Воронюк. Жили окремо, але грали дуетами до кінця життя. Їхні стосунки були більше схожі на глибоку дружбу, ніж на пристрасть, але саме вона була його духовною опорою. У 2020-му втратив сина, військового, що загинув на Донбасі. Після цього написав реквієм для голосу без тіла, що став однією з найтрагічніших українських композицій сучасності. Сам він казав: «Я більше не пишу, я дихаю нотами, які вже були кимось пережиті».
Його останній концерт відбувся у маленькому храмі в Черкасах, для 40 слухачів і одного старого рояля. Він закінчив гру і промовив: «Все, що я мав, я залишив тут. Решта – тиша». Помер вдома, під музику Бетховена. Його слухали з ним дружина і кіт. Перед смертю прошепотів: «Де немає болю, там музика». Похований у тій же землі, де вперше почув, як мати наспівує колискову. Повернувся у звук, звідки вийшов. Ігор Лисенко залишив після себе не лише спогади, а цілу епоху, втілену в його музиці, ідеях та учнях. Померла Галина Іванівна Коршун, українська літературознавиця, перекладачка, есеїстка, яка відкрила для світу тисячолітній голос українського слова і зробила його зрозумілим за межами кордонів. Вона народилася у місті Чернівці, в родині бібліотекаря і фельдшера. Дитинство її минуло в невеликій квартирі, де книги були всюди, навіть у кухонній шафі. Мати читала їй Кобзар перед сном, і ці вірші проросли в неї, як коріння, глибоко і назавжди. У 15 років Галина втратила батька, і саме ця втрата зробила її мовчазною, але надзвичайно уважною до кожного слова. Вона казала: «Після смерті тата я зрозуміла, що мова – це те, що залишається з нами навіть тоді, коли все інше зникає». Закінчила Київський університет, факультет філології. Її перша наукова робота про жіночий архетип у творчості Ольги Кобилянської викликала справжній резонанс у середовищі радянських літературознавців. Галина не злякалась конфлікту, вона просто продовжила писати, мовчки і з гідністю. У 95-му році вона заснувала першу в Україні школу літературного перекладу імені Миколи Лукаша, де виховала понад 200 учнів. Її переклад листа до Доріана Оскара Вайльда вважається класичним. У 2003 році отримала Державну премію України в галузі науки і техніки за цикл досліджень про українську модерну есеїстику. Але сама вона казала: «Жодна премія не варта одного чесного речення». У побуті вона була скромною, завжди в сірому светрі, з ручкою за вухом. Одружена не була. Жила з двома кішками, Веронікою і Бальзаком. Її будинок був наповнений мовчанням, у якому народжувались ідеї. Галина опікувалася дитячим будинком у Хмельницькому, передаючи частину своїх гонорарів. Також організовувала безкоштовні курси української мови для вимушених переселенців.
Її життєве кредо звучало просто: не перекладай слова, перекладай душу. І ще: мова – це спосіб жити вічно. І зрештою, кожен текст – це лист до майбутнього. Її остання публічна поява була на форумі видавців у Львові. Вона говорила тихо, але весь зал мовчав, навіть мобільні телефони не дзвонили. Її останнє інтерв'ю закінчувалось словами: «Я вже сказала все, тепер ваша черга слухати себе». Померла у тому ж місці, де вперше доторкнулась до справжньої книги, у Чернівцях. Лікарі казали, що вона пішла мирно, уві сні, з томом Франка під подушкою. Її учні нині викладають у Кембриджі, Торонто, Берліні. Але головне, вони продовжують її справу. Вони слухають мову так, як вона вчила. Галина Коршун залишила після себе не лише спогади, а цілу епоху, втілену в її текстах, думках і учнях. Зараз ми бачимо її, жінку, що стала символом епохи. Софія Ротару. Образ, який знає світ, величний й тендітна водночас. Вона мов легенда, яка ніколи не померкне, її голос, мов потік чистої води, що дзвенуть крізь покоління, її погляд, мов спокійне небо, у якому сховані тисячі пережитих світанків. Вона – світло, яке не згасає, не гасне навіть у буремні часи. Народжена в горах, з душею, що вміє плакати піснею, Софія Михайлівна Ротару. Народилася вона у серпні 1947 року в селі Маршинці, на Буковині. Це була земля туману, злив і глибинного співу. Тут повітря пахло ріллею, сіном і яблуками. Тут, серед лісів і вітрів, голос мав силу молитви, а пісня була майже священна. Саме в цьому домі, серед простоти і любові, з'явилося на світ те маленьке дитя, яке згодом заговорить до мільйонів. Мама, Наталя Іванівна, берегиня. Вона носила у серці тишу й гідність. Голос у неї був, як тінь бузкового вечора, м'який, глибокий. Вона співала, не задумуючись, ніби саме життя співало через неї. Її спів лунав на кухні, де пахло кислим молоком, житнім хлібом і сушеними грушами.
Батько, Михайло Іванович, працював на полі, був суворий, але в очах мав той блиск, що виникає тільки в людей, які живуть чесно і глибоко. Його руки, обпечені сонцем, мозолясті, несли у собі спокій, від якого дітям снилися добрі сни. Будинок був дерев'яний, з крислатою грушею перед ганком. В оселі завжди щось бриніло, чи то радіо грало старі гуцульські мелодії, чи то сестри перешіптувалися, плетучи коси одна одній. Маленька Софійка лежала на печі, спостерігаючи, як вечірній промінь переливається в іконах. Її дитячий світ був наповнений тінями, що рухалися стелею, шумом вітру в дахівці, шурхотом батькових кроків і маминим співом. У неї була лялька з ганчір'я, яку вона називала Марічка. Та лялька була свідком усіх її перших відкриттів, сліз, коли вперше почула голос зі сцени в клубі, сміху, коли тікала босоніж через мокру траву після купання в річці. Софія боялася темряви, але не тому, що в ній ховалися монстри, вона боялася, що темрява може заглушити звуки, голоси, пісні, сміх. Бо вже тоді вона несвідомо знала, її поклик – звучати. Одного вечора, коли над селом стелився рожевий пил літнього заходу, Софія підійшла до вікна і, затамувавши подих, прошепотіла мамі. «Мамо, я буду співати, щоб тебе ніколи не заглушила темрява». Мама обійняла її і мовчки притисла до серця. Тиша між ними була не відсутністю слів, а визнанням. У тих ранніх роках, коли дитина ще не розуміє, що таке сцена, вона вже вчилася жити так, ніби кожен крок – це перший такт, кожен день – нова пісня. І кожна пісня – подих світла, яке народжувалося в ній. Це була не просто дівчинка. Це було світло. Світло, яке поки що тихо жевріло у горах Буковини, у тих самих, де іноді здається, що час зупиняється, щоби прислухатися до того, як дихає душа. Зошит мрійниці, написаний між рядками тиші та пісні, починався не з великих слів. Він починався зі зітхань. Зі спроб стати почутою в світі, де голос дівчинки – лише легке тремтіння повітря серед горіхових садів. Юність Софії Ротару не була гучною чи безтурботною. У шкільному коридорі в селі Маршинці, де крізь шибки пробивалося світло, вона йшла не впевнено, а швидко, злегка схиливши голову, як ніби намагалася бути менш помітною, ніж вона є.
Висока, худорлява, з великими глибокими очима, що ніби шукали у кожному обличчі не загрозу, а сенс. Вона була та, що співає, неофіційний титул, який ніс у собі і захват, і легке глузування. У школі її голос відкрився випадково, коли вчителька української мови попросила проспівати народну колискову перед класом. Тоді вперше всі замовкли. Повітря стало щільним. Її голос був не дитячим, він був глибоким, немов виходив не з грудей, а з коріння землі, серця матері, з тужливої нитки часу, що живе в кожній пісні. Але бути інакшою – це не лише дар. Це й самотність. Серед однолітків вона почувалася чужою. Не тому, що була гордою, навпаки, надто вразливою. Коли однокласники сміялися з її стареньких босоніжок чи з того, що її мама, прибиральниця, Софія не відповідала. Вона просто мовчала і ввечері на подвір'ї, дивлячись на зорі, співала сама собі, тихо, щоб не збудити молодших братів і сестер. Вона мріяла не про славу, про сцену. Не про оплески, про музику. Про те, як стоїть у світлі ліхтарів і співає щось таке, від чого людина перестає боятися. Співає так, щоб забути сором за стару сукню чи за свій акцент. Щоб забути про те, як болить мовчання після приниження. Іноді вона писала у зошитах вірші, несмілі, але живі. Я – пісня, яка боїться, що її ніхто не почує, так вона описала себе у 15. В одному вірші зберігся рядок: «Я зіткана з неба дитя, мене легко зламати, але важко не любити». У музичній школі, куди вона потрапила пізніше, їй стало трохи легше дихати. Там вона зустріла таких, як вона, мрійників. Але навіть там вона не почувалася на рівні, її голос був занадто сильним, а сором – ще сильнішим. Вона боялася зіпсувати звук. Боялася бути занадто. І водночас знала, якщо не заспіває, то задихнеться. Вона не була першою у конкурсах. Не мала блискучих суконь. Але завжди, завжди, після її виступів наставала тиша. Тиша, яка означала більше, ніж аплодисменти. Тиша, в якій люди не знали, як повернутися у звичайне життя після її пісні. Юність Софії – це не стрімкий злет, а тиха боротьба.
Боротьба за право бути почутою. За право бути собою. І кожен вечір, коли вона дивилася у вікно свого маленького дому, де пахло квашеними яблуками і свіжим хлібом, вона не знала, як саме змінить цей світ. Але знала точно, вона народжена, щоб співати. Злет не завжди починається із світла. Іноді він починається з темряви, глибокої, як провалля, в яке ти зазираєш, боячись не того, що впадеш, а того, що зможеш злетіти. Софія стояла за кулісами Чернівецької філармонії, тоненька, в світлій сукні, з руками, які трохи тремтіли. Їй було лише 20. Але в голосі вже не було сумніву. Була пам'ять. Пам'ять про те, як мати віддавала останні гроші, щоб купити тканину на сценічну спідницю. Про те, як батько мовчки лагодив стареньку гармошку, а сам слухав, як вона співає, і нічого не казав, бо боявся сказати зайве. Усе це жило в голосі. І коли вона вийшла на сцену, то вийшла не дівчина, а ціла історія народу, вишита нитками туги, любові й сонця. Це був перший прорив. А з ним і перший страх, бо коли тебе нарешті бачать, то не так вже й легко витримати цей погляд. Успіх навалився раптово, як буря, захоплююча, але руйнівна. Її почали запрошувати до Києва, вона виступала в Москві, знімалася на телебаченні. Газети писали про нову зірку з гір, Соловейко Буковини. І в кожному слові – захват. Але й тінь. Вона не вміла ділити себе на сцену і життя. І це стало першим викликом. Серед овацій, квітів, оплесків, вона почувалася все більш самотньою. Її голос належав світу, але серце все ще прагнуло тиші, родинного столу, де пахне сушеними грибами і вишневим компотом, де мати торкається чола, питаючи не про репертуар, а чи добре вона виспалася. Та в тиші було мало місця. Вона потрапила у вир естради, де все змішалося: дружба й ревнощі, натхнення і заздрість, любов і втрати. Хтось з колег підставив у контракті, інший розповсюдив плітки. Вона навчилася мовчати. Не виправдовуватись. І найстрашніше, навчилася не довіряти.
Це не було рішенням, це була звичка, яку вона не помічала, поки одного дня не усвідомила, вже довго ні з ким не ділилася щиро, по-справжньому, як колись, з вітром у саду. І тоді настала криза. Криза не творчості, а віри в себе. Здавалося, світ хоче її як символу, але не як жінку. І що голос – це маска, а не душа. Вона почала сумніватися у власних піснях. Чи ще може щось сказати світу? Чи її час минув? У той момент, коли тінь сумніву накрила її з головою, сталася одна зустріч. Маленька дівчинка, років 10, підійшла після концерту і, не питаючи автограф, просто прошепотіла: «Коли ви співаєте, мама перестає плакати». І ці слова стали ключем. Не до слави, а до пам'яті. До суті. Софія зрозуміла, її голос не її. Це дар. І якщо він лікує, значить, вона на своєму місці. І навіть якщо світ зміниться, мода мине, її не згадають у рейтингах, вона залишиться. У пісні. У серцях. У тих, хто слухав її не в телевізорі, а вночі, коли було страшно, і потрібен був хтось, хто скаже: все буде добре. Навіть якщо зараз боляче, співай далі. Це був справжній злет. Не на сцені, в душі. Вона не стала іншою. Вона стала собою. І коли співала вже на найбільших майданчиках, з оркестром, у блиску світла, її очі все одно шукали одну мить, очі тієї дитини, що вірить. Бо заради неї варто було пройти все.